Це будинок лучанки Ганни Дубицької, який збудували її батьки на початку 1960-х років. Саме тоді до цієї вулиці вони й оплатили побудову мережі газопостачання. Власниця житла показує усі документи, які засвідчують це.
Всі суми, труби, врізка, всякі там кришки, накришки, все це включено в загальну суму. Волиньгаз не потратив своєї ні одної копійки, ні одної, щоб провести нам газ на вулицю Вітковського. Таких, як я, на вулиці є 8 будинків.
Коли згідно з постановою НКРЕКП з 2021 року для населення встановили тариф на послугу з розподілу природного газу, а простіше доставки, пані Ганна сплачувала за неї як усі. Однак не припиняла шукати відповіді на питання, якщо труби належать їй, тож за що вона платить.
У 23-му році, коли вже, ви знаєте, я стала думати, за що я плачу, і до мене приходить жінка, яка кожний місяць на перше число знімає показники лічильника. І я їй кажу, що я вас дуже прошу, передайте своєму керівництву, хай дадуть мені договір, на основі якого я повинна вам платити. При пенсії 2100 гривень мені виставляли оплату за транспортування 540 гривень. Робили всім за однаковою формулою, не вираховуючи дохід. Тому що є люди, які отримують 50 тисяч зарплату, а є, яка я отримувала 2100 пенсію. І ви собі уявіть, як я можу платити за транспортування газу таку суму.
Якийсь час вона вивчала різні документи, аби дізнатися, з яких складових сформували тариф на транспортування газу для мешканців приватних будинків у 2023 році. Коли все для себе з'ясувала, пані Ганна припинила оплачувати доставку газу і невдовзі отримала чимало дзвінків.
Вони мене тероризують. Ми вам відключимо газ, ми вас в суд подамо. Я вже сказала, подавайте, я вас прошу, подавайте, бо ви мене доведете до того, що я вже вас подам в суд. Я вже більше не могла, знаєте, того витримати.
Суть позову пані Дубицької зводиться на те, що в неї є своя куплена труба, і за цю ж трубу Волиньгаз каже: давай плати, щоб ми за те, що ми качаємо по твоїй же ж трубі газ. Тому тут відображається політика подвійних стандартів.
А що про це кажуть газовики? На нещодавнє засідання суду відповідач у справі акціонерного товариства «Волиньгаз» не з'явився. Однак під час судового процесу «Волиньгаз» скасував борг позивачки за весь минулий рік, а це близько 5 тисяч гривень. І це ще не все.
Вони відкликали свою вимогу про сплату заборгованості, відповідно просять закрити провадження у справі. А якщо ж вони відкликали вимогу, значить вони визнають цю вимогу незаконною як таку.
Вони вже визнали.
Тому ми і зверталися з позовом про визнання незаконної Вимоги, да, нарахування.
Нарахування, незаконне нарахування,
Вони не бажали вже прилюдно визнавати свою неправоту.
Чи справді пані Ганна не має платити за доставку газу ані копійки, зважаючи на те, що труби в її власності, як земля чи будинок? На інтернет-сторінці газорозподільної компанії «Волиньгаз» написано, що плата за розподіл газу іде на обслуговування та утримання газових мереж, роботу аварійно-диспетчерської служби, зарплатню тощо. Ми звернулися за коментарем щодо цієї проблеми до акціонерного товариства «Волиньгаз».
Вимога наша була відкликана в зв'язку з тим, що вона неналежним чином оформлена на даний момент, але готується справа стосовно стягнення заборгованості окремим судовим впровадженням, який виник між споживачем Дубицькою і АТ «Волиньгаз». Ставлю вас до відома, що труби, які вона проклала за власні кошти, тобто вони в тариф по розподіл природнього газу не входять.
Крапки у цій історії поки немає. Слухання у справі позивачки Дубицької відбудеться уже 15 серпня. Адвокат пані Ганни каже, навіть якщо справу суддя закриє, а результатом буде тільки скасування боргу, його клієнтка судитиметься й надалі. Адже через тривалий судовий процес вона втратила пільги і субсидії, які тепер має намір відшкодувати за рахунок газовиків.
На підставі встановлених обставин ми, звичайно, будемо ініціювати наступні судові процеси про поновлення субсидій, про стягнення збитків з «Волиньгазу» за те, що
наданих за 3 роки, а це сума 18 тисяч гривень. Роджена в Луцьку, я є лучанкою третього покоління.
Ганна Дубицька каже, її справа – це можливість зекономити і добитися справедливості для інших мешканців вулиці, чи й навіть для решти українців, які мають документи, що труби, по яких постачальник транспортує газ, їхні.
В моїй особі це пів України, які користуються газом і які платять за транспортування. І я думаю, якщо я докажу це, це буде великий плюс нашим людям, тому що вони не будуть платити кошти.
Основна вимога Ганни Дубицької до «Волиньгазу», щоб акціонерне товариство визнало свої дії щодо тарифу на транспортування газу незаконними. Ми ж будемо стежити за справою, аби показати вам, чи визнає суд дії «Волиньгазу» такими, що суперечать законодавству України. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.